Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Всім доброго дня, товариші лайчатники, то взагалі мисливці і всі глядачі. Дивіться, ми зараз на ділянці, тут я отримую своїх собак, хто вже знає, хто не знає, так коротенько вас ознайомлю. Дивіться, у мене на отримання на даний час є такі собачки, як ось ви бачите зараз на екранах. Це є Урза, досить така хороша, перспективна сучина, дуже класна вона, вона пошукова, вона злобна. В неї є двойка по кабану, є двойка по бурсучка, походить вона від жилки 2 і від Т. Урмана, якого привезли звідтам, який походить від Волкова, від Тагіла Волкова. Там такі хороші звірові собаки. Собачка з приводу неї, вона досить злобна, пошукова. Не знаю, чи хтось ще дасть вам гарантію. Наприклад, я особисто від себе гарантію з приводу того, як будуть від неї цуценята, 100% будуть собаки робочими. Дуже хороші, генетично здорові собаки, потужні, такі, що і дає. Вона один виводок вже мала собачок, дуже класні собачки від неї получилися, міцні собаки досить. Так що це така буде в мене племінна собака, від якої я буду вести собі племінне своє поголів'я. Ось таким чином. Вона така, вона не пропустить вам жодного сліду, жодної тварини, вона не полінується полізти в самі важкі хащі, терен і тому решту. Ну, дуже мало є на даний момент хороших сук, а тим більше таких, які дають хороше якесь поголів'я. Бачите, кобелів є море. Так, кобелів є море, кобель то й кобель, але з сучками є проблеми. І я взагалі вважаю, що собака навіть на випробуваннях, я взагалі би на даний момент таки, можливо, я би хотів, щоб почали щось писати, критикувати. В загальному, чесно вам скажу, щоб у нас було якесь хороше поголів'я собак, для мою думку, це моя особиста думка, ви пишіть, коментуйте, хтось, можливо, згідний буде, хтось не згідний буде зі мною. Я рахую, що такі, як сука, вона має мати одиночні дипломи. Чи кобель. Я би взагалі парні дипломи взагалі заборонив, взагалі, тому що ми цим портимо породу, зрозумійте, всі знають цю хитрість, і це є правда. А не підтягує моя собачка трошки, не натягує на диплом. Ну як, я ж її тримав там 3 чи скільки років, я ж її хочу пов'язати, правильно, хочу взяти цуциків, хочу щось продати. І хто би це не говорив, що це не бізнес, що ні, я це не планую, мені цього не потрібно, це не є заробіток, все це брехня, тому що хто тримає сучок, взагалі в подальшому надіється, в більшості випадків отримати від неї цуценят. І як ніяк зараз ціни досить таки недешеві на цуциків, $250 просять за цуценя.
То я рахую, що 5 цуценят, і ви маєте кругленьку суму навіть на такі потреби, як там чи навігація, чи обслуга собак, чи корм. В принципі, воно має віддаватися. Кожна справа має мати якусь винагороду. Правильно? Ми працюємо, отримуємо заробітну плату. Тримаємо собак, хто тримає собак, знає. Рубець, корма, прогулка, бензин, проїжджаєш, ходиш. В кінцевому результаті ти не можеш тих собачат віддати задурно. Ось таким чином. Це вже кожного особисто, хтось продає по 100, хтось продає по 200, хтось по 500, хтось вже зробив такий конвейер бізнесу, що там і дійсно 400 лупить доларів і вище. Це вже взагалі маразм, типу, я не знаю, що собака, той цуцик має робити у подальшому, якщо він коштує 400 доларів. Це вже трошечки планку треба понижати, тому що нема такого, типу, це трошечки вже, як то кажуть, не по-мисливськи, тому що в загальному колись, наскільки я знаю, то взагалі ніхто грошей за собак не брав. Завжди собак дарили мисливці мисливцям, якось так, якийсь чистий могорич і так решту. Але зараз все стало на рейси бізнесу, так воно і є. І в тому справа, що ми відклонилися від теми, оці другі парні дипломи, тим ми і втрачаємо робочі якості собак. Я даю гарантію таку ж, типу, навіть бачите то, що відбувається на площадках, як собаки працюють, то видно, що собаки в лісі не спрацюють взагалі. Жодна собака, та, яка працює в вольєрі, не спрацює, тому що вони взагалі, в них робочі якості просто на нулю. Якщо на вольєрі образно 100 на 100 не може <coughs> знайти звіра, там ще погавкає, робить два відходи, якоби вже власник підходить до тої собаки, вже собака бачить, що за спиною щось є, і тоді починає щось там обгавкувати, пробувати, це є нуль. Ми зводимося до нуля з нашими собаками, зводимося до нуля, тому що немає полювання, бачите, все прикривають, вольєри прикривають, немає якісних притравок, немає собаці під час роботи кінцевого результату, воно також все, в принципі, йде, є тим фактором, що зводить собаківництво до нуля. Таку мисливську собаку, зараз говоримо про лайок, хай буде за лайок. Ось так. Само по собі воно звелося, тому що ми в'яжемо якоби польового чемпіона, який там в клітці ловить, кусає, в лісі він є нульовий. Ми думаємо, що він є польовий чемпіон. Передати він нічого цуценятам не передає, документів має стос, ми тим в'яжемо, думаємо, що то собака зіркова, а в кінцевому результаті нуль. Більше робити акцент на вільні дипломи. От скажіть мені, скільки у нас взагалі є таких дійсно вільних дипломів, таких, щоб дійсно собаки по вільному звіру працюють так, як має бути. Одиниці, напевно, що одиниці, не буду говорити, що їх немає взагалі. Є, але одиниці. І всі більшості таких, як там польові чемпіони, це все вже став, можна сказати, такий свого роду спорт. Люди перейшли вже, типу, можна сказати, це собачий такий спорт, там, що хто козиряється своїми собаками, хтось про полювання мови нема. Якщо ми хочемо мати хороших робочих собак, я дійшов особисто до такого висновку: маєш свою, не шукайте ні в чого, ні в кого, ні в кого нічого кращого немає. Може, десь і є, дійсно, але ми завжди що думаємо, що у когось краще, ніж в нас.
Для себе кожен повинен знати мисливець. Береш собачку, знаєш, що собаки там якось чув, чи по знайомству, чи хтось попередньо брав, чи, можливо, повіриш людині на слово, що собака робоча. Все залежить тільки від тебе, не від кого іншого, тільки від тебе. Скільки ти разів вийшов в угіддя з тою собакою, що ти тій собаці показав, що ти тій собаці добув, все тільки залежить від тебе, як від власника собаки. Тоді ти можеш робити якийсь конкретний результат і говорити про того чи іншого заводчика, що в нього там нічого доброго немає, коли ти вклався в собаку і ти її розкрив на всіх, нехай буде 80%, тому що ти багата, велика дуже помилка є в собаківництві, те, що вірять папірчикам, і дуже багато зараз людей обманює, цих заводчиків, які все розмальовують дуже красиво, що їхні собаки там цей, а конкретно, коли ти говориш, скинь якусь роботу, ну скинь, я вже зіштовхувався, повірте, з сотнями таких власників собак, коли ти кажеш, ну покажи мені собаку роботу. Це не просто нереально, тим більше в сучасному світі, ви собі кожен уявіть правильно, коли ти йдеш у угіддя, твоя собака загнала там чи куницю, чи білку, чи бере кабана, хіба ти не достанеш телефон, не знімеш всіх поголівно, чомусь в той момент, коли ти питаєш, зразу щось стається з телефонами. Або зависає телефон, або переповнена пам'ять, і відео всі пропадають. Дуже маленько процент відсотків вам покажуть собак, з якими взагалі дійсно полюють і добувають звіра. А це є вагома, як то кажуть, доказ того, що ваша собака щось працює. Ось так, розумієте, не в тому навіть справа. Собака може бути і мало бути у угіддях, мало нею займатися, вона може давати хороших потомків. Це вже лотерея, це треба дійсно попасти на якусь хорошу лінію собак. Ось так. Я перебрав дуже багато собак, дуже я взагалі, не знаю, надзвичайно багато різних собак я мав. Дійшов висновку того, що з західняків одиниці собак, які даються, які дійсно робочі, тому що в більшості собак не мають пошуку, не мають в'язкості, кабан перебігає з кварталу у квартал, собаки залишають того кабана і вже більше навіть за ним не йдуть. Ось так. Чому ж тепер більше ставку роблю на європейців, якщо чесно, тому що європейці чомусь менше, ще вони, мені здається, такі підпорчені, підпаровані, щось там підмучено, з ними це є менше зроблено. Ось таким чином. По даному утриманні собак, що зараз у мене є, це є ось ця Урза, є Акіра, є Пуля. Пуля була пропала. Я думав, що навіть вже її хтось вкрав, тиждень часу її не було. Пам'ятаєте, що я зі Львова її привіз, така красива велика сучина, здорова. Вона пропала, прийшла якась розбита вся, побита, там грудина неї розшита, не знаю, де вона була, чи вона щось там брала, чи десь, коротше, я без поняття, де вона була. Тиждень часу, рівно в неділю вона загубилася, і в неділю я її знайшов. Ось так.
Буду я її віддавати, замітьте, не продавати. В принципі, це мої особисті справи, але будемо її віддавати ми на Київ. Точніше, обмінювати на молодого кобеля по тих самих собаках, там приблизно в родоводі є, що йде вона. Просто людина собі збирає таке племінне поголів'я тих собак, хоче вернути собі лінію тих собак, що там пуля походить. Давайте краще я вам покажу, як вона виглядає. Я надіюсь, що ви собі згадали її. І ми її віддаємо і міняємо її на кобеля. Молодого кобеля ми її міняємо. Кобельок молодий, має 9 місяців, досить такий непоганий. Буду бачити по ньому, чи я буду його отримувати, чи мені не впирається, там одна людина знайомий хоче його собі забрати, так що, можливо, віддамо і йому. Ось так. Ну, вже в більшості, вже як все, собаку привеземо, тоді вже будемо бачити. На даний час у мене є Урза, є Акіра, є європеєць кобельок молодий, 10-місячний, і є європейка молода, там де по чубуку, така непогана. Також будемо зараз ставити її на дієту, трошечки вона зажиріла, будемо в'язати її. Хочу від неї щось собі залишити. Хто попередньо віддавно дивиться мої відео, той пам'ятає, що то за собачка. Ось так. А хто ще не бачив, обов'язково не забудьте підписатись і обов'язково будете бачити в наступних рубриках. Собака там добре працює і вверх, по верху, по куниці працює, і по кабану. І дала дуже хороших. Одна єдина в'язка була, зараз їй 7 років. Вона мала тільки одну в'язку і дала дуже хороших цуценят. Там собаки дуже гарно розкрилися, і я хочу, ну, тому що мені її отримала моя тітка, я в неї заберу її назад і будемо зараз її пробувати трошки ставити на шлях мисливства. Ось так. Так що будьте всі благорозумні, займайтесь собаками, не робіть поспішні висновки і не вірте там, де багато є писульок, дипломів, кубків, тому що все це є ерунда. Чесно, хочете хорошу робочу собаку, йдете у угіддя, або хай людина вам скидає відео роботи собаки дійсно з лісу, або має мати вільні дипломи по якійсь дичині. Тоді я розумію, наприклад, є сучина, ми також цього року, дай Бог, якщо все буде добре, обов'язково, це навіть мови немає, що собаку буду я вести ось цю конкретну Якіру на випробування по вільному звіру, будемо реєструватися. Якщо така буде можливість, будемо собаку виставляти. Собака має мати вільний диплом. Має мати вільний диплом і має працювати по вільному кабану і по вільному профільному звіру в загальному. Можливо, навіть білка і куниця, якщо буде така можливість. Тому що ми втрачаємо племінне поголів'я. І всім рекомендую, перш ніж в'язати, по-бистрому в'язати собаку, будь ласка, пересвідчитесь, що то за собака, чи вона взагалі працює, чи вона не працює. Робіть, не потрібно наплоджувати того, і так вистачає, вибачте за слово, всякого сутичу, і так вистачає більше, чим достатньо. Я вже зіштовхуюся з такими людьми, що купляли цуценят по $400, давали за щенка, і собака росте, ти його плекаєш, Як може бути собака нуль? Ну, чесно, це дивно. Лайка, з якою займаються, ходять на вольєри, і собака нульова. Не відходить, не шукає, не цікавиться. Чесно, це настільки вже має бути все на нулю, типу генетично, якоюсь слабкою. Це все, щоб собака, навіть це ж мисливська собака, вона має горіти, вона має лайка, вона має хотіти давити все. Що це з цими собаками? Я, чесно, я просто шокований, я бачу, як люди мучаться, люди в постійних пошуках, скільки би ти собак не мав, чому лайчатники постійно щось шукають? Тому що нема. Немає добрих, добрих собак. Десь, я кажу в загальному, що немає. Є собаки, люди полюють, є, що розкривають на всіх, хто має можливість, полює, але в більшості проблема ще всього є у нас, у мисливців. Ті, хто отримують собаку, взяв ти собаку, неси за нею відповідальність. Ходи з нею, полюй, показуй, ходи в ліс, прогулюйся з нею, тоді роби поспішні висновки. Не думай, що я десь відвіз її на вольєр, потримав собаку рік, відвіз її на вольєр, на вольєрі погавкала або не погавкала, там через 2-3 хвилинки кабана залишила, а все, це вже не собака. Це не є висновок такий, що можна робити з приводу такої собаки. Ось так, глядачі. Так що буде багато цікавих рубрик. Незабаром осінь. Ще маємо місяць часу, серпень пересидимо, перечекаємо і будемо полегенько вже ходити, гуляти, щось знімкувати, находжувати собачок. Так що всім вам міцного здоров'я, як то кажуть, успіху вам в вашій нелегкій праці в утриманні собак, доглядайте за ними. Взагалі, так кажуть, виділяйте їм більше часу і буде вам щастя. Ось так. Так що пишіть, коментуйте, не забудьте підписатися, пишіть, які у вас собачки. Цікаво послухати взагалі коментарі, почитати, в кого є вільні дипломи по звіру профільному. Так що пишіть. Будемо все читати, озвучувати, відповідати на коментарі. Всім дякуємо, до побачення. Ай, молодець.